Мої хороші, всім вітання. Сьогодні в нас п'ятниця. Трішки вас потрясу, бо тому що е, дорога в село така, знаєте, дуже е, погана. Ну, дійсно погана. Е, центральна оця е, Тернопіль-Стрий, вона ідеальна, а вже ось на село з'їзд, то так, таке собі. Е, значить, сьогодні я проснувся, подивився, що у нас е, двадцять три градуси тепла на градуснику і е, без дощу. І вже з завтрашнього дня починаються такі е, вже дощові дні. Он дивіться, яка їде комбайн. І я так собі подумав, все ж таки, знаєте, останній день, коли можна ще щось зробити, то варто поїхати. Бо, як показує практика, не знаю, чи вас теж е, таке буває, якщо я лишаюся, от, знаєте, вихідний, і я маю, е, нічого не роблю, так от вдома, я просто пролежу півдня е, на дивані, щось там буду їсти, буду намагатися щось зробити, і факт того, що нічого не зроблю, але ще просто пролежу на дивані. Тому, е, думаю, краще таки поїду трошки порухаюся, е, щось, може, таки зроблю ще е, в саду, е, подивлюся, не знаю, може щось е, в цьому, в стодолі. Таке приміщення, де всякі, знаєте, такі е, штуки зберігаються. Е, сапи, лопати, бо, як показує практика, приїжджаєш на один день, порозкидав, порозкидав і, і все. І знаєте, і, і там же, там же, там же просто немає як дойти. Я хотів взяти драбину на вишку вилізти, то я ледь до неї добрався. Тому, думаю, зараз зайду в садочок, подивлюся, там о, пару таких кущів вже дуже старих, їх треба просто викопати, бо вони вже дуже погано дають плоди, вони дуже погано вже е, родять, а ростуть, і знаєте, тільки коли них більше мороки. То хочу пару кущів викопати, е, хочу підготувати пару ямок. Боже, а зайці бігають по полі як сумасшедші. Хочу підготувати пару ямок вже на жовтень, на нові саджанці, бо тому що деякі дерева почали перший рік родити і вони ні до чого. Перші почали деякі, деякі яблуні почали вже родити. Перші яблука, знаєте, і я таки прислухаюся до нашої Алли, і е, все, що нам, кажуть, не камильфо, все, що не подобається, я просто повикидаю, повикорчовую, а на те місце краще посаджу щось нове. Бо, знаєте, садочок не є великим, скільки часу ті... Ой, тут такі ями, що страшне. П'ять років просто родили, знаєте, п'ять років чекали, щоб зародили. Прийшли п'ять років, а тут просто вже, знаєте, ні до чого. Тому дійсно, я дослухаюсь до Алли, і не варто тут, знаєте, жаліти, краще викинути, купити дійсно щось нове, таке, щоб дійсно воно було хороше. Тому їдемо в село. Зібрав інвентар на свою чудо-тачку.
Сонце таке, що це просто капець. Навіть, чесно кажучи, не віриться, що така от сьогодні просто жара. Я їхав на заправці, то показував градусник двадцять три, ну зараз, напевно, всі, всі тридцять на сонці, бо дуже-дуже жарко. Не хочу гаяти часу, бо тому що його в мене не так багато. Там деяку роботу собі підробив. Зараз хочу зайнятися садком. Не буду вже нічого косити. Я вже весною ним займуся. Зараз хочу пройтися а, кругом тих кущів, бо город ми вирішили таки і віддаємо теж його в оренду. На тому, що росла люцерна. А, по тій причині, що е, сусід собі косив, але потім захворів і вже не міг, не міг косити. Ми е, не маємо можливості приїжджати весь час, знаєте, ото з тими сінами те все робити. Тому прийняли рішення таке теж. Краще ми віддамо в оренду. В оренду, а там лишимо метр від кущів, щоб було нам комфортно і зручно зривати ягоду. Частину кущів я сьогодні таки хочу повикорчовувати, повикидати, бо тому що їх забагато і вони вже не настільки плодоносять, як, як би хотілося. Краще мати п'ять чи шість, аніж п'ятнадцять, але урожай що з того, що з того буде одинаковий. Ну, то вже буде таке. Зібрав інвентар і давайте йдемо, йдемо на город. Ви знаєте, вроді небагато, але роботи реально дуже багато. Я думав, що робота буде робитися швидше, але направду робиться вона значно повільніше, але тим не менше стараюся зробити так, щоб, знаєте, воно було а, так, як треба. Е, знаю, що трішки зарано обрізати кущі, але думаю, якщо я це не зроблю зараз, то я це не зроблю вже до зими однозначно. Тому Грубу таку, я не роблю таку, не роблю таку, знаєте, мініатюрну, компактну обрізку, таку грубу. Лише таке саме-саме необхідне, що я бачу, що воно чи лежить, чи вже сухе, то, в принципі, забираю. І ось наразі, що в мене виходить. Дивіться, яка от наразі вже красота. А оцей город я поставив помітку ці от палички, щоб його не орали, бо тому що оцей, оцю всю люцерну, яка вже не коситься, переорає а, собі а, той а, аграрій, перекопає собі той аграрій, який взяв, який взяв цей город в оренду. Тому, знаєте, буде дуже добре. Отак от метр від кущів, грубо кажучи, я потім це собі окроплю, буде гарна трава, і оце от хащі не будуть рости і не буде нічого, знаєте, нам отак от падати на ці кущі. Тому ряд в мене такий доволі довгенький, метрів тридцять. Кущі, в принципі, всі відносно молоді, їм три-п'ять, декому шість років, але це відносно молоді кущі, тому вони в мене невеликі, такі компактні, але дають дуже гарний урожай. Тому злегка підчищаю, землю, так, знаєте, аж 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 траву не вибираю, так, щоб було все ідеально чисто. Я потім візьму бачок, розведу кущі шнурком, купив таку бічовку, шнурком зв'яжу на зиму, так легенько, щоб сніг їх не розворохобив. І тоді візьму просто ось тут оцю землю просто перекроплю. І все. Буде, як то кажуть, просто чікі-піки. Зробив навіть не половину, одну третю. Часу мало, тому мало вам знімаю, бо роботи багато. Так. Дійшов сюди. Зараз тут найбільші якраз почалися, не знаю що, найбільші хащі. То тут роботи найбільше, тому тут вона і сповільнилася, в принципі. Фух. Зробив. Фух. Зробив вже, в принципі, половину. Часу дуже мало, якийсь такий вітер. І хмари, дивіться, пішли. Починає такий накрапати невеличкий дощик, то я і вітер такий знявся. Я думаю, швиденько візьму, зараз зав'яжу ті кущики, які я вже зробив. Бачите, там аж до такої великої-великої черешні я вже все зробив. Тому зараз це, в принципі, половина, бо там ще роботи і роботи. Але поки нема дощу, таке тільки щось накрапає, непонятне. Я візьму, зв'яжу ці кущики, щоб вони, в принципі, були в мене вже готові. Ну, а там дасть можливість ще годинку попрацювати, то попрацюємо. А ні, ну то так і буде. Буде мати можливість, то прийду ще на другий раз. Не буде, так і буде. Ходіть.
Так, щоб ви розуміли, що я роблю. Ось таким шнурочком цей кущик зв'язую до кубки. Ось так, бачите. Тому що кущі дуже розлогі, вони собі за зиму гарно, за, за осінь, за зиму гарно собі форму візьмуть. Потім на весну, знову ж таки, це зручно потім все оце кругом окропити, кругом кущика. На весну гарно все його теж перекроплю від шкідників. Розрізаю шнурочок і кущик гарно собі лягає так, як йому зручно. Це бажано робити, коли нема листя. Ну, зараз така в мене ситуація, що того робити я не можу, коли нема листя. Його, в принципі, зовсім-зовсім трішки. А сам кущик я скріплюю дуже-дуже легенько. Сильно його докупки не стискаю. Тому швиденько займаюся ось цією роботою. А ви знаєте, досить непогано виходить. Ось так легенько, бачите, я не змотую кущ так конкретно. А ось так, тільки для того, щоб виключно гарно тримав форму і щоб сніг не припав, не прикидав, і щоб кущ просто залишився в такій формі. Ось і все. Обв'язав ту частину кущів, яку зробив. Ну і тепер йду далі. Там такі хащі, що не знаю. Хай Бог милує. Але зараз що зроблю, то зроблю. Що не зроблю, то лишу на другий раз. Цей ряд, другий, що поруч, то однозначно буде робитися вже на наступний раз. Добре, ходіть. Руки, очі бояться, а руки роблять. Що зробиш? Така, як то кажуть, в мене сьогодні робота. Доробляю цей ряд кущів, миюся, збираюся і їду додому. А там, а там час покаже.